Доброго дня, глядачі. Доброго дня, друзі. <clears throat> Глядачі, приїхали ми сьогодні на нашу ділянку, трошки до птиці. І сьогодні їхав по справах в Тлумач. І, до речі, вчора вечором сконтактувався одним із підписників, з Денисом. Денис, дякую тобі, що виявив бажання подарити нам птицю. І Денис перезвонив до мене. Тримає він голубів спортивних білих і виявив бажання подарити в нашу голубятню пару пав'яків, білих, дуже таких непоганих, така парочка, пара румунів і один спортивний голуб до нашої шамової голубочки. Так що зараз зручно сідайтеся, покажу вам, яка птиця, що ми саме привезли в нашу голубятню, і зараз все вам покажемо. Так що йдемо подивимося, що я цікавого привіз. Так, глядачі, розпаковка. Розпаковочка. Що нам Денис цікавого подарував? Дивимося, дивимося разом. Почнемо ми з пари пав'яків. Так, голубиці трохи хвостик він підрізав, тому що хвостик і крила підрізав трохи. Ой. Тому що дуже були вони грязні, треба буде це все виправити. Давайте кинемо їх сюди. Бачите, дуже пишні хвости. Денис підрізав крила, підрізав хвіст. Трошечки це не добре, воно відросте, але воно трохи недобре. Це є, але нічого. Така голубочка. Це є голубочка. Це є голубочка. Дивимося на голуба. Так. Так, ось такий гарний самчик. Ось така парочка пав'яків. Така парочка пав'яків. Непогані такі голуби. Бачу, голуби, бачите, не прорізані. Крила дуже вони просто грязні були. Так, Денис виявив таку ініціативу, то підрізати. Такого робити, в принципі, не можна, тому що треба буде пір'я вимикати, бо вони не будуть рости. Виростає тільки підмикані пір'я, але зараз ми вимикувати повністю не будемо, тому що то не є добре.
Вже подивимося, як воно буде. Гарно, бачите, пав'як. Характерність пав'яка і, як то кажуть, взагалі чистий, хороший пав'як. Він має гарну головочку аж завертати до хвоста і має головою так підтрясати. Це дійсно ті пав'яки, які є чистокровними. Ось такі. Така пара пав'яків. Дивимося далі, що нам цікавого є. Так, покажу вам ближче. Була пара румунів у нього. І від тієї пари румунів там голуб один той самий, але голубки різні. Така голубочка. Така голубочка білоголова. Йде по румунах. По румунах вона йде. Пускаємо її сюди. Така гарна голубочка. Її голуб. Так, ось такий її голубок. Дуже класний голубок. Також по румунах він йде. Коротесенький. Коротенький. Має таке також характерне по собі білі, бачите, ці. Крило в нього гарне, білольотий. Гарне крило, досить. Гарна, гарна парочка. Вони в парі, вони спаровані. Вони в парі спаровані. Ця пара. Ця спарована пара. Ось такі. Така пара спортивних. Я в загальному часу не хотів вже брати таких спортивних голубів. Взагалі суто хотів декорацію тримати, але голубятня, в принципі, дозволяє. Будемо робити голубятню ми в загальному для спортивної птиці. Є тут де розігнатися, є багато місця. Заберемо ту голубятню, що з дому. Там будемо тримати суто спорт. І будемо пробувати літати. Так що будемо бачити. Потім будемо щось перебрати, щось залишати, щось будемо віддавати, передарювати комусь іншим. Будемо бачити. Так що ось такі дві пари голубів. Зараз йдемо, випустимо їх в голубятню. Будемо випускати.
Гарна пара пав'яків. Дивіться, ці голуби я зразу пускаю до голубів, тому що чому я не боюся? Птиця здорова, видно, що птиця здорова. У чоловіка, чоловік за тим доглядає, немає сенсу щось переживати, що воно, якщо ви там бачите, дійсно, що у когось провірені голуби, то проблем, в принципі, мало би не бути. Є різні варіанти, людина навіть може сама не знати. Може бути зміна голубятні, зміна мікрофлори в загальному, ці всі бактерії, це все воно, ми не знаємо, як воно все відбувається насправді в цій природі. Яка от береженого Бог береже, але я думаю, що проблем мало би не бути. Так що випускаємо цих голубів в голубятню. Йдемо, випускаємо, дивимося, як вони будуть себе почувати. А, стоп, ще один голуб є. Покажу ще одного голубка. Ось такий темний голубочок. Я його з шамовою голубочкою закрию. Гарний спортивний голуб. Ось такий. Гарне в нього досить око таке. Голубок непоганий. Буде він з шамовою. Нема шамового голуба де взяти. Вони не кольцовані, голуби бачу молоді, тогорічні. Ось такий голубок. Так що зараз закриваю його шамовою голубочкою. Також вам це все покажу. Поки що його в ящик назад ставлю. Так, йдемо випускаємо цих голубів в голубятню. Так, йдемо пускати птицю. Так, пара пав'яків. Літати вона не може взагалі, голубочка. Це дуже погано. Чу-чу-чу-чу-чу. Голубок має вломаний хвіст. Так, пара пав'яків. Голубка літати не може взагалі. Це дуже-дуже погано.
Так, і пара спортивних. Так, на камеру. Ця пара спортивних. Все, голуби голубятні. Ще голуб на камеру прилетів. Ось така птиця. Птиця гарна. Гарна птиця. Будемо тримати тільки хорошу птицю. Будемо тримати і, до речі, я ще в неділю придбав пару гримів. Зараз вам покажу яких. Йдемо зараз разом їх заберемо і подивимося, що то за парочка гримів, і також пускаємо їх в цю голубятню.